На активне творче життя українців часто надихає не тільки муза, а й пенсія. Так сталося з вінничанкою Тетяною Касьян. Лікар за фахом малювати почала на пенсії у свої сімдесят. Хоча до того зовсім не розумілася на малюванні. Свої перші картини пенсіонерка писала по сорок годин. Тепер в її власній колекції майже сто творінь. На них лише квіти. Ті, які пані Тетяна вирощує в своєму городі, та ті, які їй та її рідним дарують на дні народження. Своїм талантом Тетяна Касьян не торгує, картини свої просто дарує. Про вічно молодих душею наступний сюжет. Заслуженого відпочинку жінка чекала, все мріяла, коли вийде на пенсію, почне вишивати, в'язати та грати на скрипці. Займатися улюбленими справами все життя їй не давала робота, забирала багато часу. За фахом Тетяна Михайлівна – офтальмолог, лікар вищої категорії. Втім, коли з'явився вільний час, здивувала сама себе. Жінка почала малювати, при цьому зовсім не розуміючись на цій справі.
Так получилось, что мой сын начал рисовать в две тысячи пятом году и стал брать уроки у художников. И они приехали к нам на дачу на мастер-класс. Они приехали и пошли рисовать на берег речки. Я за ними побежала. Шла, взяла, у них бумага, у них краски, а у меня ничего. Я взяла ручку простую, взяла листочки бумаги, сказать какие. А у меня там на даче черновые экземпляры диссертации моей медицинской. И я вторую сторону этих листочков и на ней корляка.
Побачивши карлюки пані Тетяни, художники порадили їй придбати акварель і малювати все, що вона бачить навколо себе. Тоді жінка поїхала в Крим.
У меня был домик второй этаж. С этой стороны горы, с этой стороны горы, с этой стороны моря. Подо мной ночной берег, там эти все курорты. Я рисую. Привезла. Привезла. Он посмотрел. Они втихаря пошли в магазин и принесли вон то огромное полотно. Поставили передо мной. Дали мне краски. Дали, кисти мне не дали, потому что, когда я рисовала, я была вся в красках. Они говорят, как она ухитряется, и уши, и нос, а руки так вообще. У меня и сейчас везде, если присмотреться, под всеми ногтями краски, как я не стараюсь. Поставили мне полотно, сказали, рисуйте. А сами ушли.
Це перша картина художниці-самоучки. Її пані Тетяна малювала сорок годин. Сьогодні жінка вже працює маслом як справжній спеціаліст, хоча відтінки холодного та теплого не відрізняє й досі. В доробку пенсіонерки дев'яносто полотен, на них лише квіти.
Я рисую те цветы, которые у меня есть. Живые цветы. Кроме того, я решила, что это очень интересно. Вот, у меня день рождения, у сына день рождения, у мужа день рождения, восьмое марта, у дедушки девятое мая. Принесли цветы, подарили. Как их сберечь, чтобы они не умерли? Нарисовать.
Своїми картинами Тетяна Касьян прикрашає власний будинок і просто дарує людям. Робити на цьому бізнес жінка не збирається. Каже, це моє хобі та задоволення. Щоправда, одного разу картину «Соняшники» все ж таки у неї купили за символічну плату і забрали до Москви. Пані Тетяні з того смішно. Цього року художниця вирішила малювати фрукти. Купує їх на базарі і малює, і переносить на полотно. А на скрипці, каже Тетяна Михайлівна, все ж таки заграє.